Ти й досі сумуєш за літом і ледь не занурюєшся в осінню депресію? Дарма! Осінь – найгарячіша музична пора. Тож М один пропонує усім меломанам покращити свій настрій музикотерапією. Ну а для того, щоб ти не витрачав даремно час, гортаючи концертні афіші, Гутен підготував для тебе добірку найцікавіших музичних перформансів осені. Відкриває наш рейтинг виступ Океана Ельзи на початку жовтня. Цього разу Океани порадують своїх фанатів рок-концертом із симфонічним оркестром. Під час шоу лунатимуть вибрані композиції з усіх альбомів групи. Музиканти також пообіцяли зробити своє виконання максимально наближеним до студійного. Перевіримо. Якщо ж ти скучив за справжнім хіп-хопом, далеко їхати також не доведеться. Незабаром Україну відвідає репер Xzibit. Після тривалої перерви співак повернувся на музичний ринок. Цього року Xzibit записав свіжий музичний альбом Restless два, композиціями з якого він порадує українську публіку. Мабуть, найочікуванішою музичною подією осені є сольник Брітні Спірс. Співачка відвідає Київ в рамках свого світового турне «Femme Fatale». Брітні обіцяє порадувати фанів як композиціями з нового альбому, так і добре відомими хітами. Ну а тим, хто не пошкодує декілька тисяч гривень, співачка пропонує перепустку за лаштунки з можливістю особистого спілкування. А для того, щоб від твоєї осінньої меланхолії не залишилось жодного сліду, Гутен підготував безпрограшний варіант. В середині жовтня відбудеться спільний концерт «Руки вверх» та легендарних «Скутер». Хлопці пригадають свої найвідоміші треки та влаштують справжню дискотеку дев'яностих. Усе для того, щоб повернути тебе у дитинство.